Для тих, хто все ще сумнівається у надійності страхових компаній, таких як Граве Україна чи Метлайф. Можливо, вам здається, що хтось хоче вибити з вас 10-15 тисяч гривень, а потім зникнути з країни. Скажу чесно, такі міфи існують вже понад 20 років, і досі ніхто нікуди не втік. Навпаки, ці компанії стабільно працюють, виплачують кошти і захищають родини. Хочете чекати – це ваше право. Але я прошу, не радьте іншим відмовлятися від фінансового захисту. Бо потім, коли щось станеться, саме ці поради можуть стати причиною трагедії. У моїй практиці були випадки, коли люди шкодували не за витраченими грошима, а за тим, що не забезпечили захист для себе чи близьких вчасно. А найболючіше, коли сім'я залишалася без підтримки через чиюсь добру пораду. Не беріть на себе таку відповідальність. Спочатку подбайте про себе, а ще краще дайте шанс і своїм друзям зробити усвідомлений вибір. Страхування життя – це не про страх, це про повагу до себе, до своєї праці, до майбутнього дітей. В житті можливі різні сценарії, і майже кожен із них вимагає грошей. Саме для цього існує накопичувальне страхування. Напишіть або зателефонуйте, і я допоможу підібрати вигідну та зрозумілу програму саме для вас.